Побиті два великих вітражних вікна і близько сорока маленьких. Внаслідок атаки Р Ф по Дніпру двадцять четвертого червня пошкоджень зазнала пам'ятка архітектури національного значення – будівля Дніпропетровського будинку органної та камерної музики.
І ось ви бачите якраз прізвища композиторів, які вказані на цих вітражах. Це мозаїка,
Директор та художній керівник закладу Антон Чернета згадує, прийшов сюди одразу після вибухів. Ділиться, коли побачив пошкодження в будівлі, жахнувся.
це ручна робота. Художник Ісаєв створював спеціально для будинку органної та камерної музики ці вітражі. Тому сьогодні те, що ми бачимо, то вони відсотків на сімдесят знищені повністю.
Художниця-вітражистка Інга Касаткіна розповідає, мозаїку на вікнах органної зали створили майже півстоліття тому. Переконана, вітражі треба відновлювати.
Це робив художній комбінат, скоріш за все, наш, який на Сірко знаходиться. Наші дніпровські художники це робили. Скажімо так, ну це теж наша історія, ми не повинні це просто забувати. Да, і е, це буде дуже <laughs> сумно, якщо ми втратимо це все.
Начальниця міського управління з питань охорони культурної спадщини Надія Лиштва розповідає, наразі складають акти про пошкодження будівлі.
Мінкульт буде повідомлено, також буде долучено місцевих майстрів, які хоча б скажуть фінансування. Зараз це тільки треба все обміряти, подивитися, подивитися, які деталі можна відновити, а які треба буде робити наново, оскільки там технологія складна вітражна.
Та найголовніше, каже директор, художній керівник Антон Чернета, вцілів орган. Цей дванадцятитонний інструмент – один з найкращих в Європі.
Навіть в напівзруйнованій залі, якщо працюватиме орган, ми будемо давати концерти, бо це сьогодні дуже важливо.
Антон Чернета каже, у момент атаки в будівлі перебував тільки охоронець. Коли почалась тривога, він спустився до укриття. Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.